Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу F N B. З вами Ольга Остапчук і ви дивитесь новини Дунаєвеччини, останню програму у цьому році. І про події передноворічного тижня дивимось далі. двадцять шостого грудня у Великому Жванчику сталася по-справжньому урочиста та довгоочікувана подія – запалення блакитного вогнику. В урочистостях з цієї нагоди взяв участь голова Хмельницької обласної державної адміністрації Василь Ядуха, голова Дунаєвецької райдержадміністрації Юрій Кучерявий, голова районної ради Тетяна Панасевич та окремі керівники державних установ, організацій, голови сільських рад. Голова обласної державної адміністрації, виступаючи перед громадою, наголосив, що газифікація сіл нашої області – першочергове завдання влади. Отож влада робитиме все можливе для того, аби люди мали змогу користуватися природним газом. Працівникам села, які долучилися до підведення газу, а також усім, хто сприяв цій благородній справі, було вручено почесні грамоти та цінні подарунки. Користуючись нагодою, Василь Степанович, а також очільники району привітали мешканців села з наступаючими святами. А губернатор зробив громаді справжній новорічний дарунок – морозильну камеру для потреб шкільної їдальні. Запалення блакитного вогника перетворилося на справжнє свято села. А святкову атмосферу створювали майстерні виступи духового оркестру, працівників районного культурно-мистецького просвітницького центру та аматорських колективів Великожванчицької громади. У районній державній адміністрації відбулась чергова колегія. На останньому у цьому році засіданні колегії підводили підсумки і планували роботу на наступний рік. По першому питанню порядку денного звітував начальник фінансового управління райдержадміністрації Руслан Смолінський, який повідомив присутніх про формування бюджету на наступний дві тисячі дванадцятий рік. Він розповів, яким чином розподілялися бюджетні кошти і наголосив на тому, що наступний рік буде складним та напруженим у фінансовому плані. Отож, до використання бюджетних коштів необхідно підходити виважено та обдумано. Підсумки по цьому питанню підвів голова Р Д А Юрій Кучерявий, який окреслив головні завдання на наступний рік. Наступним розглядали питання ефективності заходів щодо боротьби зі злочинністю. Його висвітлив у своєму виступі перший заступник голови Р Д А Микола Баранюк. Враховуючи невтішну ситуацію, що склалася на території району, голова Р Д А Юрій Кучерявий запропонував обмежити терміни продажу спиртних напоїв до двадцять другої години вечора.
Наступні питання колегії стосувалися кадрової роботи управлінь та відділів Р Д А та плану роботи на перший квартал дві тисячі дванадцятого року. А на завершення колегії працівники культури влаштували присутнім справжній сюрприз – вітання від Діда Мороза та Снігуроньки, а також святкові колядки. Новорічних свят з нетерпінням чекають усі, але найбільше, звичайно, діти. За кілька днів до початку Нового року у Дунаївцях відбулася низка благодійних новорічних ранків. У вівторок у будинку школяра відбулось новорічне свято для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, яке організувала служба у справах дітей. У святково прибраному залі зібралися діти зі своїми опікунами, аби поринути у новорічну казку, яку для них підготували вихованці будинку школяра. Разом із Червоною шапочкою, бабою Ягою, клоунами та чарівною феєю вони співали пісень та веселилися. А Дід Мороз і Снігуренько, які завітали на свято, підготували для малечі цікаві загадки, конкурси, ну і, звичайно, подарунки. На свято запросили і шановних гостей – заступника голови Р Д А Миколу Яковенка та голову районної ради Тетяну Панасевич, які поздоровили маленьких дунаївчан з наступаючими святами, побажали їм здійснення усіх мрій та вручили солодощі та грошові подарунки. А у четвер у загальноосвітній школі номер три відбувся святковий ранок для дітей і сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Дійство, організоване Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, вийшло незабутнім. Учасники театралізованого дійства, вихованці школи волонтерів, підготували цікаву програму з піснями, танцями і навіть казковою постановкою про золоте курча. Дітей привітав заступник голови Р Д А Микола Яковенко, який побажав їм усіх гараздів у новому році. Малечу привітали також багатодітна сім'я Тихонових з Іванковиць, у якій виховуються дванадцять дітей. А потім усі закружляли навколо ялинки у новорічному хороводі. Діти із задоволенням взяли участь у різноманітних розвагах, підготовлених організаторами свята. А Дід Мороз та Снігуренька, щедро засіявши зал на добро, вручили кожному святкові подарунки. Наприкінці старого року підсумовували свої здобутки і спортсмени району.
Минулої неділі в районному спорткомплексі «Колос» відбулися урочистості, присвячені вшануванню та нагородженню переможців районних футбольних баталій. З привітальними словами до спортсменів, тренерів, вболівальників звернулися директор районного центру «Спорт для всіх» Микола Кулик та голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Юрій Володимирович у своєму виступі відзначив, що Дунаєвеччина має славні трудові та спортивні традиції, які продовжуються протягом багатьох років. І дві тисячі одинадцятий рік став ще більш успішним в питаннях розвитку та популяризації фізкультурно-спортивної галузі. І дійсно, в цьому році в чемпіонаті району з футболу, який проходив у вищій та першій групах, змагалась рекордна кількість команд – двадцять чотири. В Кубку району їх було шістнадцять. У змаганнях з міні-футболу взяло участь тридцять команд. І досить приємно, що практично всі вони представляють сільські колективи. Голова районної державної адміністрації разом із заступником Миколою Яковенка, а також начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Ольга Войткова та директор районного центру «Спорт для всіх» Микола Кулик нагородили переможців районних змагань кубками, грамотами, медалями, футбольними м'ячами та комплектами футбольної форми. Зокрема, у першій групі відзначено за перше місце футбольний клуб «Міцівці», за друге – футбольний клуб «Шатава», за третє місце еф ка «Миньківці», у вищій групі за перше місце футболістів «Верест», за друге місце еф ка «Маків», за третє місце еф ка «Чаньків». Грамотами та матеріальними стимулами за особистий внесок у розвиток дунаєвецького футболу відзначено також ряд сільських інструкторів, громадських тренерів. По закінченню урочистостей глядачі мали змогу подивитись поєдинок чемпіонату України з міні-футболу серед команд другої групи Західного регіону, в якій Юнікобут з Дунаєвець приймав спортлідер з Хмельницького. Гра завершилась нічийним рахунком три три. Це все на сьогодні і у цьому році. Колектив телеканалу еф ен бі вітає вас, шановні глядачі, з наступаючими святами, Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю зустріти свята весело та радісно. Усіх вам гараздів і пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось у наступному році.